Без вікон та частини дверей під час останньої масованої ракетної атаки на столицю восьмого липня приміщення обмінного фонду Національної бібліотеки Ярослава Мудрого зазнало сильних пошкоджень. І весь книжковий фонд тепер під загрозою. Скільки потрібно коштів і чи вдасться відбудувати книжковий хаб до настання осені, дізнавався Влад Величко.
Бібліотекарі збирають книги. Ці посилки дуже чекають в іншому регіоні України.
Зараз Станишівська громада Житомирської області. У них є бібліотеки, які зовсім постраждали в зв'язку з агресією російською. Тому вони звернулись до нас, замовили книжки в електронній базі даних, і ми підбираємо.
Працюють у центральному книжковому хабі Національної бібліотеки Ярослава Мудрого без денного світла. Вікна забиті листами з Де Ес Пе. Їх вибуховою хвилею знищила російська ракета.
Ми знаходимося в приміщенні, де збираються книжки з усієї України, від видавців, від дарувальників, і які потім ми надсилаємо всім нашим партнерам, друзям і бібліотекам по всій Україні. Тобто тут таке серце книжкове всієї України.
Книжкове серце країни нині геть посічене уламками під час масованої ракетної атаки на Київ восьмого липня.
Ось нові книжки абсолютно, але вони вже понівечені і внаслідок дії вибухової хвилі, і внаслідок того, що скло летіло. Нові книжки, ось тут як шрапнель абсолютно, і дуже символічна енциклопедія історії України.
Та якщо бібліотекарі вже звикли працювати і під час тривог, і в сутінках, то книги без спеціальних умов довго не живуть.
В даному приміщенні, як в сховищі, має бути відповідні, відповідні умови, от, дотримання відповідного рівня вологості і, і рівня температури. Вологість, пліснява, грибок і, і книжка знищується.
Що буде з бібліотечним фондом, наразі невідомо. А осінь вже на носі, хвилюються в книгозбірні. Вже підрахували, вартість нових вікон близько чотирьохсот тисяч гривень, але гроші на них все ще чекають.
Наше звернення до керуючої компанії з обслуговування житлового фонду Голосіївського району міста Києва, власне, у якої ми орендуємо це приміщення, ну, не завершилось нічим.
Тож ми також звернулися до Голосіївської ер де а, якій належить будівля. Там відповіли, що її внесли до реєстру пошкодженого майна. Однак грошей на відновлення тут і зараз немає. Розв'язати проблему може перерозподіл наявних коштів або додаткове фінансування. Тож бібліотека відкрила власний збір на відновлення вікон. Наразі вдалося зібрати близько ста п'ятдесяти тисяч із чотирьохсот необхідних. Влад Величко, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.